Подякували за допомогу та підтримку. До Лозової завітали колишні та нинішні командири Лозівського окремого батальйону тероборони. Військові передали очільнику громади медаль та відзнаку.
Хочу вам подякувати за плідну співпрацю.
Дякую.
Також хочу нагородити вас медаллю за плідну співпрацю.
Дякую вам. Дякую. Хотів би в свою чергу також подякувати вам за те, що ви тримаєте фронт, от, і не даєте оркам зайти на нашу святу землю.
Євген Задорожній стояв у витоків створення батальйону тероборони з 2018 року. Оборонець згадує, вже тоді міська влада всіляко підтримувала формування бату, згуртовувала людей, допомагала забезпеченням та харчуванням.
Лозівська громада ніколи не відмовлялася підтримувати ні батальйон, ні 113-ту бригаду. Коли ми стояли на обороні Барвенкова, Лозівська громада завжди і виділяла і кошти, і закуповувала необхідні матеріали, так само FPV-дрони, дрони різних модифікацій, надавала допомогу по автомобілях, по техніці, по паливо-мастильним матеріалам і так далі, і тому подобне.
Нинішній командир військової частини А-7290 Олександр Денисов також задоволений підтримкою та допомогою. Жителі громади разом з керівництвом проявляють максимум активності та забезпечують всім необхідним за першим запитом.
Дуже йому вдячний за те, що Сергій Володимирович робить для нашої військової частини, для Лозівського району та для Лозівської територіальної громади. Це дуже важлива допомога, яку він надає нам на даний час, завдяки чому ми можемо вміло і впевнено виконувати бойові завдання, які покладені на військову частину.
Наразі особовий склад батальйону територіальної оборони продовжує боронити рідну землю. Шосту річницю заснування батальйону бійці зустріли, виконуючи бойові завдання на півночі Харківської області.